Всім привіт! З вами cybermanen, і я вітаю вас на своєму каналі. І на цьому тижні ми поговоримо про перший раунд нижньої сітки, а саме матчі BDS проти SK та GiantX проти G2. Так, вам не почулось, G2 уже якимось чином в нижній сітці. А як саме так сталося, можете подивитись в моєму попередньому відео. До речі, не звертайте увагу на мій голос, я трохи прихворіла, тому говорити чітко ще важче, ніж зазвичай, але відео потрібно з розкладом. І, до речі, я дуже дякую командам за такий speedrun матчів, оскільки обидві серії закінчились з рахунком 3-0. У мене стільки вільного часу на вихідних давно не було. Це всього-навсього 6 годин лолу треба було подивитись за вихідні. Просто, просто казка. І першу серію з рахунком 3-0 виграли BDS. Після не дуже вдалого перформансу на минулому тижні вони змогли зібратись, і я вам скажу, це була гра просто в одні ворота. SK змогли щось трохи показати на початку першої гри, в них була доволі гарна рання стадія гри, але далі був один ідеально відіграний teamfight від BDS, і вони все-таки виграли цю першу гру. І після цього SK пішли справи все гірше і гірше, і BDS змогли виграти їх просто 3-0. І не допомогли навіть ніякі шаманські практики від Ісми, який намагався призвати сили MDK, які так чудово відіграли свої матчі на минулому тижні, і просто весь час спамив їхній emote. Він це, до речі, робить весь рік, але в цей раз їм це не допомогло. А дієвими особами цієї просто кримінальної серії були гонщик Лабров, який, очевидно, взяв уроки по водінню Геральда від Капса і зробив ось такий неймовірний escape на топлейні. І мало того, що він втік і вижив, він ще й убив Ірелевента за допомогою агро від башні. Просто неймовірний майстер-клас.
Labrov now isolated while Dragon goes down, and he tries to buy time too, but with the Herald out, he's going to make an escape and <laughs> get on out of there.
Go! Go on, my son!
And they're even going to try and dive bot. Nisqy gets zoned away. Labrov is on a magical journey, but he ain't playing bot.
Снайпер Айс просто вжився в свою снайперську роль, і йому вже не важливо, на якому чемпіоні він грає, чи то Джинкс, чи то Еш. Дайте йому просто будь-якого чемпіона, який може через всю карту снайпити enemy команду, і він це зробить. Подивіться просто на ось ці вирізки.
Yeah. Some shouting on stage.
Oh.
Rocket. Whoa.
Oh my God. Here, yeah, Ice. This is great because it's not even from like straight up the middle of the lane when you go for the reset.
From bot. Oh.
Just decks him. Great.
Також тут був крадій Шео. Хтось перевірте, чи в нього корені не з Ріфтена, бо він просто за цю серію спочатку вкрав дракона, потім вкрав Геральда у SK і зробив це настільки невимушено. Просто подивіться, як він просто підійшов, забрав дракона, отримав декілька кілів для своєї команди і далі пішов по своїм справам.
50% HP. Sheo just looks at them menacingly.
He can just... Ooh.
Okay, he's just here. He's walking up. He just took it. Nuke just got a kill on the back end. Rahel gets knocked. What? SK just let Sheo walk up.
Інноватор Адам на топлейні. Він зіграв вперше за всю історію LEC Касіопею на топлейні. І мало того, що він неймовірно відіграв цю гру, так він ще й зробив задачу драфту проти BDS значно складнішою, оскільки на Касіопеї дуже добре грає Нюк. І тепер це такий pick flex, бо команда противників не буде знати, хто ж грає на Касіопеї. Це pick на mid lane чи це pick на top lane. Тому доволі непогано. А Нюк просто MVP. Неймовірно гарна від нього серія. Мені особливо сподобався цей момент, коли він буквально виграв ментальний батл проти Ніскі і змусив його флешнитись. Ну це буквально mind control. Подивіться на це. Ну.
A big health advantage for Nisqy at the start, but
Oi.
Uh-oh.
Level 2, Nisqy, he might have to flash and...
that was really good play from Nuke.
Yeah.
Мені здається, говорила цю фразу вже про практично кожну команду, яку я згадувала в своїх відео, що не дивно, бо LEC – це просто качелі перформансу для кожної команди, але here we go again. Я дуже рада, що BDS повернулись у свою прекрасну форму, яку вони показували нам раніше. І сподіваюсь, вони й далі будуть її показувати, оскільки, щоб пройти в фінали в Мюнхен, їм стоїть далі доволі нелегка задача, а саме перемогти G2, що вони, до речі, не змогли зробити в серії ні разу за цей рік. Вони перемогли їх, здається, тільки один раз в Best of One в регулярній частині сезону. Тому дуже цікаво, що буде на наступному тижні. А з SK ми прощаємося. Їх ми побачимо вже лише в наступному році. Дуже неприємно, якщо чесно, бачити такі результати від них, оскільки на них були великі надії після того, як вони перед літнім сплітом імпортували новий ботлейн з Кореї, і цей ботлейн просто перегравав будь-який інший ботлейн в LEC. Вони мали настільки хороший перформанс, вони були топ одною командою регулярної частини літнього спліта. Тому доволі прикро бачити від них такі результати в плей-офф та в Season Finals. Але, ну, з іншого боку, вони тільки імпортували двох гравців. Можливо, їм треба більше практики, подолати мовний бар'єр, і вони нам зможуть показати все ж таки неймовірні результати в наступному році. Але вже дізнаємось через півроку.
А ми переходимо до наступної доволі односторонньої серії, а саме G2 проти GiantX. Тут виграли G2 з рахунком 3-0, що для більшості, мабуть, доволі очікувано, але все ж таки доволі сумно, що ми прощаємось з GiantX на такій прикрій ноті, бо вони також показували доволі гарну тенденцію розвитку, вони грали все краще і краще. Тому дуже сумно, що вони не змогли показати нічого з цього в цій серії проти G2. Можливо, це був просто поганий день для них, а можливо, вони просто не змогли показати те, що вони готували. Бо, наприклад, Антоніо перед серією зіграв 20 solo queue ігор на Зіггсі. І Broken Blade в інтерв'ю після серії сказав, що вони це також знали і спеціально банили Зіггса в кожній грі.
What is that?
Yeah, I mean, <laughs> like we are also like, oh, this is not normal, right? Like we obviously are paying attention to what other teams are playing and practicing.
Yeah.
And Antonio was playing 20 games of Ziggs, but not top lane. So for us, it was very sus.
Not top lane. Do you think it had to do with the...
Like in hindsight, I was really glad we banned Ziggs because I think we would just not know how this game is going to go, knowing they might put Ziggs bot and he's just going to play Ziggs bot, right? Because they also open up the game with 3 top lane bans, so they obviously were cooking something. So we didn't even want to like get into dealing with this game in the first place because I feel like the only thing that could make us lose today is uncertainty in like strategy and drafts.
Yeah.
Та й Jackies, навколо якого грають GiantX, і на якого покладають великі надії, бо він такий новачок, який перший сезон грає в LEC, а вже показує такі чудові результати, і всі такі просто на хайпі за Jackies, але він нічого цікавого нам не зміг показати. Але я думаю, що Jackies просто фанат G2, і в мене є пруф, у мене є пруфи з бродкасту. Просто подивіться на це.
Let's go G2. What the Now the Antonio.
При цьому, хоч і G2 мали кращий перформанс, ніж на минулому тижні, і виграли цю серію 3-0, але мені здається, у них не був настільки неймовірний перформанс, що у GX не було шансів. Вони все-таки робили чимало помилок, і відчутна якась дискоординація в команді, і якась така більш, не знаю, серйозніша комунікація, не така безтурботна. Можливо, це якийсь просто інший підхід, що вони більш серйозно відносяться до ігор. Можливо, все-таки їхні такі невдалі серії попередні на них якось попливали, на якусь командну атмосферу. Але це, звісно, все спекуляції, тому точно знати не можна. В особливості було видно чимало помилок від Яйка. Було декілька ситуацій, коли вся команда вже відходить, вже fight закінчився, а Яйк навпаки йде на ворожу команду і помирає, коли вже його команда не може йому ніяк допомогти. Була ситуація, коли G2 забрали барона, і вони вже намагались ресетнутись з цим бароном, тікали від GX, але Яйк чомусь розвернувся і помер. Тому, не знаю, якась дискоординація від нього конкретно.
Дуже дивно це все бачити, але хочу відмітити, що макро у G2 знову на високому рівні. Вони просто повністю володіли над картою, на відміну від GiantX. Вони мали гарні кросмапи на будь-який play від GiantX, і в них були дуже хороші призначення гравців на лінії. Тому так, макро можна відмітити, що вони над цим знову попрацювали. І я знову хочу відмітити неймовірний перформанс Хансами, який, не дивлячись на всі проблеми команди, продовжує грати на високому рівні. І мені здається, він зараз єдиний гравець команди, який консистентно дуже добре грає. І от, ну, просто подивіться, як же він живе, як же він живе.
Go 3-0 towers up in the early game.
Hans is going to get rooted, cleanses, Juhan underneath the tower, lightning crash, Hans needs a hero, and here comes Broken Blade, but HansSama is a mile away.
Hans.
The redemption coming out, Jackies falling low, Mickey there with the Magnet Storm, and HansSama able to escape. Juhan <laughs> starts to retreat because he knows.
Але я б все одно не сказала, що G2 is back і все таке, оскільки їхній перформанс не був настільки на високому рівні, як від них всі очікують, який вони нам показували раніше. Тож дуже цікаво, як вони зіграють на наступному тижні проти BDS, які виграли свою серію дуже впевнено. Ось така вийшла, на жаль, одностороння серія G2 проти GiantX. І з GiantX ми прощаємось, і як і SK ми побачимо їх лише в наступному році. Дуже цікаво, що з командою буде в наступному році, оскільки вона дійсно подавала багато надій. І Jackies хоч і новачок, але він грав на доволі високому рівні порівняно з іншими мідлейнерами в LEC. Тож я навіть не здивуюся, якщо чесно, якщо вони трохи перебудують команду, щоб побудувати її навколо Jackies, щоб йому краще було перформити, але, ну, дізнаємось вже в наступному році. На цьому в мене все. Ось такий коротенький вийшов у нас тиждень. А на наступному тижні ми поговоримо про фінал верхньої сітки, де будуть грати Mad Lions Koi та Fnatic. А також дізнаємось, хто ж все-таки пройде в фінал нижньої сітки – BDS чи G2. Для тих, хто дивиться не тільки рекапи, а ще й дивиться самі матчі, нагадую, що на цьому, точніше на наступному тижні матчі будуть в п'ятницю і в суботу, а не в суботу і в неділю. В п'ятницю буде нижня сітка, а в суботу буде фінал верхньої сітки. А також на наступному тижні вас чекає сюрприз від мене у вигляді нової локації для відео, оскільки я їду дивитись фінали Season Finals в Мюнхен. Я сподіваюся, що сюрприз буде це нова локація, а не те, що відео не буде, бо я, якщо чесно, не впевнена, що мені вдасться його взагалі зняти і змонтувати в такому режимі, але я зроблю все можливе, все зроблю для того, щоб рекап був вчасно. Або хоча б просто був.
А якщо хочете побачити більше контенту від мене, особливо зараз, коли я буду подорожувати, я зазвичай <laughs> пощу дуже багато контенту в Інстаграм з подорожей, тож підписуйтесь на мої соціальні мережі, на TikTok та Instagram. А також я вам не розповідала, але в мене є телеграм-канал, де я теж іноді якісь розповідаю прикольчики, пишу якісь пости, тож якщо хочете, то підписуйтесь туди. Буду дуже рада. Там, до речі, можна зі мною і поспілкуватись, бо там я в коментарі буду відповідати. Ось такі справи. Сподіваюсь, побачимось на наступному тижні. Бувайте!
Juju stroll.
Зараз чекайте, тут Юмі пішла, я вам ще Юмі покажу. Ну, да, не кусайся, кицюнечка, ну то підписники тебе просто дуже люблять, тобі треба сказати папа, підписники. Кажи папа, підписники. Папа, підписники. І не підписники теж. Але якщо ви не підписники, то підписуйтесь. І коментар залиште обов'язково. Скажіть, що вам сподобалось, що не сподобалось, щоб я знала, як мені покращувати мої відео, поки мене дуже кусають.